Молимося до Пресвятої Богородиці про захист українського народу. У ці важкі часи довіримо свої серця Її покрову, прохаючи миру, сили й перемоги для України. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково 40 разів поспіль. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором, збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію, будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором, збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію, будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором, збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію, будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором, збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію, будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором, збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію, будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором, збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію, будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором, збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію, будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором, Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором.
Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором.
Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь. Пресвята Богородице, покрий український народ Твоїм святим омофором. Збережи наших воїнів у боях, наших дітей від страху, а матерям дай сили і надію. Будь захистом і миром для всієї України. Амінь.